Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо розглядати вже вирішальні партії міжнародного турніру Вейк-ан-Зеє, який відбувся рівно 30 років тому, у січні 1996 року. Сьогодні ми розглянемо партію передостаннього, 12-го туру, в якому наш улюбленець, на той момент лідер змагання Василь Іванчук, грав чорними проти справжнього шахового вундеркінда, юного Петера Леко. Зараз цей гросмейстер є вже дуже поважним паном, були в його славній біографії моменти злету, коли він став претендентом на світову першість, і по-справжньому драматичні події і партії, останній поєдинок матчу за звання чемпіона світу 2004 року Леко програв, давши Крамнику зберегти свій титул. А якби зробив тоді нічию, то увійшов би в шахову історію як один з чемпіонів світу. Зараз Петер Леко є успішним тренером, він допомагає відомому німецькому гросмейстеру Вінсенту Каймеру, коментатором і час від часу сідає за шахівницю, продовжуючи демонструвати дуже високий клас гри. А тоді, у січні 96-го року, Леко належав рекорд наймолодшого гросмейстера у світі. Найвище шахове звання йому було присвоєно 2 роками раніше, у 94-му. Нагадаю, тоді Леко оновив цей рекорд наймолодшого гросмейстера у світі, який належав його співвітчизниці, знаменитій Юдіт Полгар. Ось з таким непростим суперником довелося грати Василю Іванчуку в передостанньому турі. Василь Михайлович гостро тоді конкурував за перше місце з Богарином Топаловим та індійцем Віші Анандом. Тому бажано було в цій партії вигравати. І Василь Михайлович у відповідь на Е4 зіграв С5, бойовий сицилійський захист. Далі було кінь F3, Е6, Д4, розмінялися, кінь F6, кінь С3 і Д6 грає Іванчук. Леко ставить пішака на G4, після H6, H3. Чорні грають А6, слон G2 і G5, блокуючи білого пішака. Чорні хочуть поставити свого коня в центр на Е5 і заздалегідь перешкоджають ходу білих F2, F4. Ферзь Е2 грає Леко, кінь БД7, кінь Б3 і кінь Е5. Тепер цей кінь є надійною опорою чорних у центрі. Але білі все одно грають F4. І після розміну Іванчук підтримує коня іншим конем, стаючи на d7.
3-0 грають чорні. Б5, ферзь F2 і слон Б7. Профілактичний хід король Б1 не буде зайвим. Тура С8 грає Іванчук, і тут білим треба всерйоз поставитись до типової для таких позицій жертви якості на С3. Наприклад, якщо зіграти тура H Е1, то після тура С3 БЦ ферзь С7 чорні отримують дуже небезпечну ініціативу. Зараз загрожує не стільки взяття на С3, як слон G7, кінь С4, і білому королю буде дуже важко. Але, звісно, юний Леко все це чудово розуміє, тому відходить конем на Е2. Іванчук атакує з королівського флангу, граючи H5. І тут можна було просунути пішака вперед, але Леко міняє пішаків, грає H4, слон Е7 і кінь G3, атакуючи туру. Білі жертвують пішака H4 з метою добратися до чорного короля. Після взяття кінь H5, взяття на H1, слон H1, загроза кінь G7, але чорні грають кінь G6. Після шаху відходять, слон H6 грають білі з загрозою вилки кінь Е6. Тому король ховається на G8 і білий кінь йде на F5. Угорський гросмейстер жертвує коня. Щоправда, ця жертва є тимчасовою. Якщо побити, то буде взяття розмін на H1, ну і звісно, якщо відійти конем, то буде шах по вертикалі G, який цілком може врешті-решт призвести до мату чорному королю. Тому ферзь Е8, тура G1, слон F6, тура Е1, слон Е5, ну і час уже відігравати матеріал. В цьому варіанті ми отримували ось таку позицію, в якій у чорних зайвий пішак, але активність білих фігур компенсує матеріальний фактор. У білих невелика перевага. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він, не приймаючи жертву фігури, повертає свого коня в центр, далі розмін на Е7, тура G1 і F6 грають чорні. Чорні хочуть поставити короля на F7, координуючи дії своїх фігур. Білі грають кінь d4, король F7, слон G5, але тура H8. І виявилося, що нічого конкретного в атаці у білих немає. У відповідь на тура F1 чорні зіграли кінь d7, і тут стоїть результат нічия. Скоріш за все, Іванчук запропонував своєму юному супернику розійтися миром, і 17-літній Леко не наважився грати на перемогу проти лідера турніру. Отже, цією нічиєю Василь Іванчук зберіг лідерську позицію, але конкуренти дихають буквально в спину. Веселин Топалов, обігравши Віші Ананда, наблизився до Іванчука перед останнім туром на півочка. Ананд відставав від українця на очко. Інтрига перед останнім туром досягла своєї кульмінації, адже в 13-й останній партії Василь Іванчук грав саме проти Топалова.
Якщо болгарський гросмейстер виграє, то він перемагає в цьому турнірі. Нічия на користь Василя Іванчука. Але цю партію ми з вами розглянемо в наступному, заключному відео цього циклу. А поки, якщо даний відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!